Християнство – одна з найпоширеніших релігій у світі, з великим впливом на історію та культуру, заснована на вченні Ісуса Христа. Поряд з ісламом та буддизмом входить до числа трьох світових релігій. Характерною рисою християнства, яка вирізняє його серед інших напрямів єдинобожжя, є віра в Ісуса Христа як втілення і прояв Бога заради спасіння всього людства. Християнство посідає перше місце у світі за географічним поширенням, тобто майже у кожній країні світу є хоча б одна християнська громада. Християнство виникло в першому столітті нашої ери в Юдеї, в Римській імперії. Його засновником визнають Ісуса Христа, чиє життя та вчення описані у Новому заповіті Біблії. Християнство швидко поширилося по всій Римській імперії і стало панівною релігією в четвертому столітті нашої ери за правління імператора Костянтина Великого. Загалом більше двох мільярдів людей із двохсот тридцяти восьми країн світу вважають себе християнами. На сьогоднішній день в християнській церкві як спільноті виділяють три основних течії: католицизм – понад п'ятдесят відсотків від усіх християн, протестантизм – близько чверті від усіх християн, православ'я – близько дванадцяти відсотків та низку дрібніших. В основі лежить віровчення про єдиного, всезнаючого, всюдисущого та вічного Бога, Творця неба і землі у трьох його найважливіших проявах іпостасях – Бога Отця, Бога Сина та Бога Духа Святого, що говорив через пророків, їх єдину волю та сутність у Святій Трійці. Центральне місце у християнстві займає втілення та зішестя на землю Сина Божого з метою спасіння людства від гріха, жертовним розп'яттям на Голгофі, його воскресіння, вознесіння та друге пришестя. Християнство визнає існування світу видимого і світу невидимого, духовного, безсмертної людської душі та ангелів, визначає природу людини, її сотворення, гріхопадіння та викуплення Христом, її майбутню долю, воскресіння мертвих і страшний суд, її вічне блаженство у раю або вічні муки у пеклі.
Віруючі послідовники цих догматів звуться християнами, беруть участь у видимому поклонінні Христу в церквах, місцях особливої присутності Бога, і духовному служінні цьому Богові через сповнення Його настанов, покаяння у випадку їх порушення, регулярно спілкуються з Ним через молитву. Сотні християн покидають світське життя і віддаляються в монастирі чи скити, щоб повністю присвятити себе служінню Христа. Згідно з постулатами християнства, що базуються на основній книзі Біблії, внаслідок первородного гріха, вчиненого Адамом та Євою, кожна людина є грішною, відтак смертною і підлягає засудженню Богом. Оскільки Бог любить світ та людей, Він послав свого Сина, який, будучи безгрішним, своєю смертю на хресті викупив людей від покарання. Таким чином, спасіння досягається вірою в Ісуса Христа та прийняттям Його жертви, а також покаянням, відверненням від гріхів та приведенням свого життя у відповідність з Божими заповідями. Виникнення християнства взято за основу сучасного літочислення, нової ери в історії людства, яка почалася понад дві тисячі років тому. Згідно з Біблією, а також інших джерел того часу, перші спільноти християн виникли в провінціях Римської імперії, в Палестині, місці народження Христа, внаслідок проповіді учнів Христа, святих апостолів та їх послідовників. Християнство від початку поширилось у грекомовній східній частині Римської імперії. Святий Павло та апостоли активно подорожували по всій імперії, засновуючи церкви у основних містах. Перші церкви з'явились в Антіохії, Олександрії та Єрусалимі, а потім у двох політичних центрах – у Римі і Константинополі. Общини первісного християнства складалися з бідних людей. У цьому розумінні первісне християнство було релігією пригноблених. Церкви у сучасному розумінні як окремої будівлі для збирання членів общин не було. Збиралися або в приватних приміщеннях, або при переслідуванні з боку римської влади у печерах чи катакомбах. Тривалі гоніння християн припинилися у триста тринадцятому році, коли імператор Костянтин Великий оприлюднив Міланський указ – едикт.
За його правління християнська релігія перетворилася на державну. Вона користувалася економічною, політичною та ідеологічною підтримкою держави. Протягом четвертого-сьомого століть доктрина, культ і правові засади християнства оформлювались на Вселенських соборах. Поступово християнство почало переймати елементи елліністичної та римської культури, що спричинило до численних конфліктів всередині церкви. Розбіжності стали поглиблюватися за часів патріарха Фотія, що зрештою призвело до розколу християнської церкви тисяча п'ятдесят четвертого року, розділивши її на дві основні течії – католицизм і православ'я, а сам термін «католицький» почав стосуватися лише західної гілки християнства. Остаточно поділ церков завершився після захоплення в тисяча двісті четвертому році Константинополя хрестоносцями. Хрестоносці взяли місто, розграбували його і утворили там Латинську імперію, що проіснувала понад п'ятдесят років. З того часу православна і католицька церкви продовжували жити й розвиватися окремо одна від одної. В наступні століття неодноразово здійснювались спроби подолати християнський розкол, зокрема на Ліонському та Флорентійському соборах, проте ці спроби щоразу зазнавали невдачі. Натомість у шістнадцятому столітті католицизм зазнав чергової хвилі розколу, викликаної реформацією, рухом за оновлення християнства. Реформація стала реакцією на ряд негативних явищ, що мали місце в католицькій церкві у попередні століття, і призвела до виділення нових гілок християнства, зазвичай окреслюваних збірним терміном протестантизм. Це такі напрямки, як лютеранство, англіканство та кальвінізм, що поширилися головним чином у Німеччині, Англії, Нідерландах і скандинавських країнах. З географічними відкриттями шістнадцятого-сімнадцятого століття католицька церква розпочала активну місіонерську діяльність у країнах Нового світу і в Азії. Поширення католицизму відбувалося також шляхом укладання уній між Римо-католицькою церквою та православними спільнотами, найбільш значимою з яких була Берестейська унія, внаслідок якої з'явилася Українська греко-католицька церква.
У двадцятому столітті почався рух за зближення християнських церков, що отримав назву екуменізм. Одним з перших екуменічних зібрань вважається міжконфесійна протестантська місіонерська конференція тисяча дев'ятсот десятого року в Единбурзі. Формування екуменічного руху в сучасному вигляді було закладено на протестантсько-православних конференціях тисяча дев'ятсот двадцятого року в Женеві, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Лозанні і довершено конференцією тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Стокгольмі, а також створенням у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Всесвітньої ради церков. Переломним в історії православно-католицьких відносин став тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, коли патріарх Константинопольський Афінагор Перший і папа Римський Павло Шостий скасували взаємні анафеми, накладені тисяча п'ятдесят четвертого року. Є також чисельна група людей, які звуть себе християнами лише формально, без будь-якої глибокої віри в християнські догми чи майбутню есхатологію, не беруть участі у видимому поклонінні Христу, трактуючи християнство скоріш як традицію, в якій вони народились, і до якої вони формально належать. Загалом, рівень віри та релігійного поклоніння серед тих, хто приписує себе до християнської традиції, суттєво коливається в залежності від переконань та знань особи, а також від впливу суспільного середовища. В останні століття, в часи поширення матеріалістичного світогляду, багато людей покидають церкву і займають позицію агностицизму або відвертого атеїзму. Тим не менше, християнство залишається домінуючою світовою релігією з багатою історією, культурою та традиціями і продовжує нести у світ цінності, закладені у вченні Ісуса Христа.